І в продажі у нас Honda Insight. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік випуску. Автомобіль знаходиться у нас в Києві на Сумській два. Автомобіль в червоному кольорі. Є косметичні підфарбування. Автомобіль у нас один і три гібрид. Е, Двигун у нас на сто дві кінських сили, один і три, максимально економний та надійний хондовський мотор, який просто вже перевірений роками. Плюс у нас встановлена гібридна установка на шістнадцять кінських сил. І якщо порахувати, то там виходить якраз біля сотні лошадок сумарно. Більше двохсот ньютонометрів крутящого. Автомобіль у нас з розхідом п'ять з половиною літрів по місту, чотири з половиною літрів по трасі. По салончику ззаду дуже багато місця, тканинний салон в ідеальному збереженому стані. Пробіг двісті сорок вісім тисяч кілометрів, але по салончику і по техніці зовсім так і не скажеш, ніби кілометрів сто-сто двадцять тільки в ньому є. Салончик дійсно збережений, чистенький, на автоматі. Є у нас також мультикермо, однозонний клімат-контроль, кондиціонер, все повністю працює, гарна акустична система, місця дуже багато, встановлений відеореєстратор з камерою заднього огляду, всі чотири електросклопідйомники, гарненькі колеса встановлені, лінзована оптика, фари у нас в плівочці. Ось такий апарат у нас заїжджає, гарний розхід пального, дуже місткий, великий багажник і камера заднього огляду. Все, що потрібно для міста або для дальніх поїздок. Тому чекаємо на вас, Київ, Сумська два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Переглянути цей автомобіль можете на нашому сайті або на Авторія. Слідкувати за цінами в наших соцмережах.